Сьогодні очікується ускладнення руху вантажівок через кордон з Польщею та Угорщиною. Про це повідомили в телеграмі Держприкордонслужби України 8 лютого. За попередньою інформацією, орієнтовно о 10-й годині розпочнеться страйк польських фермерів на ділянках, що межують з українськими пунктами пропуску Ягодин, Рава-Руська та Шегині. Також угорські прикордонники попереджають про акції протесту фермерів на автошляху до пункту пропуску Захонь, що навпроти українського пункту пропуску Чоп-Тиса. Якою є ситуація на західних кордонах України, дізнаємося від речника Державної прикордонної служби України Андрія Демченка, який доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава! Отож, станом на цю годину проінформуйте нас, будь ласка, про ситуацію із протестувальниками. Власне, 10-та година – це за київським часом, чи на яку годину нам орієнтуватися стосовно протесту?
Ну, власне, за інформацією, яку ми маємо від наших польських колег, від польських прикордонників, то дії по блокуванню руху на окремих напрямках мають початися саме о 10-й годині за київським часом. Ну, але чи розпочнуться вони в 10-й годині, чи розпочнуться вони пізніше, звісно, що ми будемо відстежувати цю ситуацію. Ми постійно на контакті з колегами, і як тільки вони повідомлять нас про те, що такі дії почалися, і, власне, вони також зафіксують, що рух до кордону ускладнений, що також може призвести до ускладненості руху щодо в'їзду на територію Польщі, то ми обов'язково про це повідомимо.
Тобто станом на 8:30 зараз рух працює в нормальному режимі, тобто пункти пропуску працюють нормально.
Так і протягом вчорашнього дня, і станом на зараз рух відбувається інтенсивно в відповідності до пропускних спроможностей кожного з напрямків. Я додам ще до тих трьох напрямків, про які ви зазначали, також очікується блокування руху з 12 числа на території Польщі по напрямку пунктів пропуску Устилуг та Угринів. Ну, але знову ж таки треба дочекатися конкретної години, конкретного дня по кожному з напрямків для того, щоб розуміти, яка буде ситуація, чи не перекинуться також такі дії і на інші пункти, на інші напрямки.
Чи якось готується зараз Державна прикордонна служба до того, що фактично КПП будуть блоковані і там автомобілі, вантажівки не будуть їздити? Або лише дуже обмежено?
Ну, власне, наша задача залишатиметься така, як і до цього: забезпечувати оформлення транспортних засобів, осіб, які прибуватимуть в пункти пропуску. Як бачимо, ці дії, і, можливо, і на щастя, вони направлені виключно на одну категорію транспортних засобів, бо наскільки є в нас інформація, не блокуватиметься рух для автобусів, які також перетинають кордон, і для легкових автомобілів зі звичайними громадянами, які також перетинають кордон. Тому у прикордонників робота і задачі залишатимуться, як і раніше. Єдине, що, звісно, через блокування руху для саме вантажних транспортних засобів зменшиться, можливо, зменшиться значно їхній потік. Бо ми пригадуємо, коли відбувалося блокування протягом листопада і грудня, то тоді транспортний потік вантажних автівок значно впав. І особливо, якщо говорити про окремі напрямки, особливо по напрямку пункту пропуску Ягодин, хоч це і найбільший такий інфраструктурний напрямок, тоді пропускалася найменша кількість вантажних транспортних засобів.
Ще хочемо, щоб ви прокоментували ситуацію також на кордоні, яка пов'язана із порушниками. 40 порушників намагалися потрапити до Угорщини. Про це, власне, повідомили у телеграмі Держприкордонслужби 8 лютого. Чи можете розповісти, яким чином вони намагалися пересікти кордон?
На жаль, спроби незаконного перетину кордону вони продовжуються як по зеленій ділянці кордону, так і по напрямку пунктів пропуску, коли особи намагаються використовувати підробні документи. Ну, але вчорашній випадок – це, напевно, найбільша така група, яку одночасно організатори і пособники намагалися переправити через кордон. Загалом порушників, яких намагалися переправити, було 38, двоє – це водії цих транспортних засобів, які перевозили всіх цих осіб. Це люди з 11 областей України і, власне, організатори планували отримати від них значний прибуток. Можливо, навіть, я б сказав, що хотіли зірвати такий куш, бо суми, які мали заплатити порушники організаторам і пособникам, коливалися там від майже 5 тисяч до 8 тисяч доларів. Не знаю, чому вони сподівалися, що їм це вдасться. Їх ще на напрямку під'їзних шляхів до кордону було виявлено і затримано. Таку інформацію про цю спробу завчасно мали наші оперативні співробітники і, власне, вони разом з прикордонними нарядами наших підрозділів виявили їх і затримали. І тепер, якщо говорити про порушників, які намагалися незаконно перетнути кордон, їм передбачена адміністративна відповідальність, а от водіям і якщо будуть встановлені інші особи, як організатори чи пособники, передбачена кримінальна відповідальність за статтею 332 Кримінального кодексу України за незаконне переправлення осіб через кордон.
Пане Андрію, скажи, будь ласка, а як вони намагались перетнути кордон? Через пункт пропуску чи через Зеленку?
Ну, як правило, такі випадки, звісно, намагаються здійснити через зелену ділянку кордону. Тому організатори і пособники підвозять їх максимально близько до лінії кордону, вказують напрямок, куди далі порушники мають слідувати, і вже вони самі або у супроводі пособників намагаються подолати безпосередньо лінію державного кордону. І такі випадки, як я й казав, вони залишаються щоденно. За останній час ми не бачили ні збільшення кількості під час щоденних затримань, ні, але, на жаль, і зменшення. Але вчорашній випадок – це, ну, ще раз повторюсь, напевно, організатори намагалися реалізувати свої плани і відразу заробити велику кількість коштів. На жаль, порушники, які хочуть потрапити по той бік кордону, вони досить часто користуються послугами таких злочинних організованих груп, яким платять кошти, а ті їм в свою чергу обіцяють, ну, можна сказати, там, безперешкодний перетин кордону. Ну, але те, що їх затримують, це приклад того, що в них це не вдається.
А також вчора в телеграмі Держприкордонслужба повідомила, що серед тих 100 звільнених полонених українських захисників є і 25 прикордонників. А чи можете нам розповісти про них? Це є прикордонники, які ще в Маріуполі були захоплені в полон.
Так, 25 прикордонників вчора серед інших, кого звільнили з полону, потрапили, на щастя, вже додому. Зараз вони будуть перебувати в медичних закладах Державної прикордонної служби для того, щоб їм надати всю необхідну допомогу, реабілітацію. 25 прикордонників – це переважно, або більшість з них – це оборонці Маріуполя, в тому числі ті, хто потрапив в полон з Азовсталі. Один прикордонник – це з Краматорського прикордонного загону, який також ще тоді потрапив в полон. Ну і загалом можу також зазначити, ми раді, що за весь цей час обмінів вже понад 300 прикордонників вдалося звільнити з полону, і вони вже перебувають, ну, більшість з них, звісно, вдома. Останні, кого звільнили вчора, після того, як пройдуть всю реабілітацію, всю допомогу отримують від медиків, також зможуть перебувати вже разом з рідними. Ну і, скоріш за все, рідні до них обов'язково в найближчі години, дні приїдуть для того, щоб також зустрітися з хлопцями.
Скажіть, будь ласка, в якому стані зараз перебувають ці 25 прикордонників?
Ну, це не тільки їх стосується, а й загалом всіх, кого звільняють з полону. Ну, в першу чергу, це виснаження. Частина з хлопців отримували поранення, і воно дає про себе взнаки, коли вони потрапляють вже додому. Частина є з ампутацією кінцівок, коли вони отримували бойові поранення, перебуваючи під час бойових дій до моменту захоплення в полон. Серед 25 наших хлопців, яких звільнили вчора, є частина, хто мав поранення до цього, але в першу чергу це у них виснаження. Вони втратили велику вагу під час перебування в полоні. Ну і звісно, що це психологічний стан, хоч вони і раді повернутися додому, але ми бачимо, наскільки їм важко згадувати те, що вони пережили в полоні.
І скажіть, можливо, є інформація стосовно того, скільки ще прикордонників знаходиться в полоні?
Ну, цю інформацію ми знаємо, ми ведемо постійні відслідкову інформацію по кожному військовослужбовцю, бо є достеменно відомо ті, хто перебувають в полоні, є інформація, ну, або уточнюється інформація про тих, хто зник безвісти. Цифри я називати і дані не буду, але можу ще раз зазначити, що по кожному з наших хлопців, по кожному з наших захисників ведеться постійний такий облік для того, щоб розуміти, хто де може перебувати.
Дякую вам.
Дякую вам за те, що знайшли час розказати про ситуацію і на кордоні, і щодо звільнених прикордонників. Це був Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України з нами на зв'язку. А більше деталей про звільнення.